У четвертому поколінні рав чотири став довгобазним, між осями у нього двісті шістдесят шість сантиметрів, як у лонг-версії у попередника. Запасне колесо переїхало з дверей багажника до його підлоги. Нових моторів у цього кросовера не було. Всі силові агрегати дісталися від попередника. Дизайн кардинально змінився, рав чотири перестав виглядати понуро. Він став дивакуватим, особливо після рестайлінгу. До речі, четверте покоління надійшло в продаж у дві тисячі дванадцятому році. Рестайлінг відбувся у п'ятнадцятому, а випуск продовжувався до дві тисячі дев'ятнадцятого. Забігаючи наперед, зазначимо, що буквально всі власники рав четвертого покоління дуже задоволені цим автомобілем. Це дійсно надійний і безпроблемний екземпляр, живучий і довговічний. Але це не означає, що нам нічого про нього розповісти. Раптом якась із озвучених далі поломок трапиться у вашій машині або чекає в кросовері, який ви захочете купити. Зараз ви про все дізнаєтесь. Фактура фарбування кузова рав чотири і захист від корозії стандартні для молодого японського автомобіля. Власники відзначають, що лакофарбове покриття доволі швидко дряпається. Відколи фарби, на капоті зокрема, потихеньку рудіють, але навряд чи спучуються. А ось якщо камінчики долітають до панелі даху і пробивають її фарбу, то там корозія розвивається набагато швидше. Фарба точково спучується. Корозія на днищі неминуче з'являється, її там тим більше, чим більше солі та реагентів потрапляють туди. Плафони фар на дорестайлінгових машинах дуже швидко каламутніли під дією піскоструменю. Жовтуватий відтінок з'являвся вже на машинах за пробігу в п'ятдесят тисяч кілометрів, що дорожні умови сприяли цьому. Ще фари і особливо задні ліхтарі несерйозно потіють. Проблема суто косметична. В морози волога, що потрапила в фари, малює красиві візерунки зсередини і на ліхтарях. А ще в задні ліхтарі потрапляють смітинки і навіть комахи, тому що ззаду в корпусах ліхтарів є неприкриті технологічні отвори. Toyota рав чотири – це вам не Lexus. Тим більше, що на цій платформі було створено модель ен ікс. Тут салонний пластик дубовий і за умови неакуратної експлуатації легко дряпається. Ба більше, що в гарантійний період на цих кросоверах міняли кермо за гарантією, оскільки шкіряне оплетення буквально за два-три роки протиралося біля стиків, а потім і в місцях частого контакту з долонями. Ще й внутрішні накладки навколо глухих віконець багажника міняли за гарантією, тому що зверху вони відставали від оббивки стелі. Ще протирається і розчиняється фарба на накладках на внутрішніх дверних рукоятках. Це залежить від експлуатації, але нерідко вони або вже перефарбовані, або ще з протертими плямами.
Підвіска у рав чотири жорстка і не дуже комфортна, але дуже довговічна. Дуже багато залежить від умов експлуатації, але першими зазвичай доводилося міняти втулки переднього стабілізатора і його тяги. Служать вони не менше п'ятдесяти тисяч кілометрів, а нерідко і вдвічі більше. Давайте відразу звернемо увагу на тяги заднього стабілізатора. Вони наскрізь протикають задні нижні важелі підвіски. На бездоріжжі ці зайві кінчики, звісно, не виступають як ґрунтозачепи, але під час зняття викликають на свою адресу чимало утішних слів, особливо якщо загнуті або безнадійно заіржавіли. У задній підвісці чотири важелі, а заміна сайлентблоків знадобиться ближче до двохсот тисяч кілометрів. Дволітровий бензиновий двигун три зет ер до і після рестайлінгу трохи різні. Дорестайлінговий три зет ер еф ей і має систему Valvematic для безступеневої зміни висоти підйому впускних клапанів. Після рестайлінгу цю систему прибрали. Електромеханічний блок Valvematic приносив чимало недешевих проблем. Його разів десять модифікували і покращували. На рав чотири четвертого покоління він не приносив особливих проблем. Його здебільшого міняли за гарантією. Якщо з ним сьогодні щось трапиться, то це питання на сімсот доларів. Щоправда, є і способи ремонту, і навіть відключення. Ланцюг ГРМ моторів три зет ер слугує близько двохсот тисяч кілометрів. Може бути присутнім жор мастила, тож БВ Toyota з цим двигуном слід перевірити. Оригінальна помпа зазвичай починає текти кожні дев'яносто тисяч кілометрів. Її навіть у гарантійний період доводилося міняти. Протікання оливи трапляються, найнеприємніша по кришці, за якою знаходиться ланцюг ГРМ. Передусім потіє ділянка біля натягувача ланцюга ГРМ. Старший двигун об'ємом два з половиною літри – це просто шедевр надійності. От правда, є ще до нього якісь дрібні нарікання, однак у полі зору є, приміром, Camry ві сорок зі США. Саме на ринку США цей мотор з'явився під капотом Camry у дві тисячі дев'ятому році. Пробіг під п'ятсот тисяч кілометрів, і він живіший за всіх живих. За умови заміни оливи кожні п'ятнадцять тисяч кілометрів, що забагато, він витрачає лише один літр оливи. Якби мастило міняли кожні десять тисяч кілометрів, то витрати на угар не було б взагалі. Ще той мотор після запуску гарчить фазообертачами одну-дві секунди. Уже тисяч триста гарчить, і жодних помилок за системою зміни фаз немає. Ланцюг ГРМ рідний і загалом все. Тому два ей ар еф і дуже довговічний двигун.
Також рав чотири отримав фірмовий два і два літровий турбодизель. І це дуже суперечливий двигун. Почнемо з фактів. Останній технічний аналіз стосується вродженого жору оливи через циліндропоршневу групу. Згідно з цим документом, якщо турбодизель два ей ді споживає понад півлітра оливи на сто кілометрів, то потрібно міняти блок циліндрів і поршні. Роками інженери Toyota намагалися вилікувати цей двигун від мастила, але їм вдалося досягти успіху тільки найбільш кардинальним способом. До літа дві тисячі десятого року цей двигун лікували від витоку антифризу, спричиненого бракованою прокладкою головки блоку циліндрів. За ідеєю, на рав чотири четвертого покоління мали йти мотори ді чотири ді з якісними прокладками ге бе це. Однак випадки продування прокладок з подальшим потраплянням антифризу в циліндри все ще трапляються. Додамо сюди й інші типові проблеми будь-якого дизельного двигуна. Заростання впускного колектора шубою з мастила і сажі. Щоправда, шуба у впускному колекторі тут буде тим товстішою, чим вищий оливний апетит. Сама по собі паливна система доволі довговічна. Якщо паливо буде якісним, то питання про заміну форсунок постане ближче до п'ятисот тисяч кілометрів. Насправді, у японського турбодизеля два і два D чотири D багато шанувальників. Він тягне набагато краще і бадьоріше, витрата пального нижча. І здебільшого проблеми з'являються дуже рідко. рав чотири з дволітровим бензиновим двигуном і турбодизелем потужністю сто п'ятдесят кінських сил зустрічається з шестиступінчастими ем ка пе пе. Дуже рідко трапляються випадки зносу підшипників у механіках. Щоб значно продовжити їхнє життя, варто міняти в них оливу кожні вісімдесят тисяч кілометрів. Для заміни знадобиться два і чотири літри фірмової оливи або аналогів з допуском джі ел чотири. Дволітровий бензиновий двигун оснащувався фірмовим варіатором, створеним компанією Aisin. Це один із найнадійніших варіаторів і виходжує по триста тисяч кілометрів і навіть більше того. Так, підшипники його валів і сонячної шестерні слабенькі, але їхній знос виникає під час їзди на швидкостях, які навіть на платних трасах не дозволені. Потім з'являється гул на швидкості понад вісімдесят кілометрів на годину. І що швидше господар відправить варіатор на заміну підшипників, то дешевше вийде ремонт. У гіршому разі варіатор може розмолотити себе зсередини, тому під час купівлі рав чотири з варіатором потрібно хоча б ретельно послухати, чи не гуде він. Якщо не переборщувати зі швидкістю, то жодних проблем із варіатором серії К три одиниці не буде взагалі. Кожні сорок тисяч кілометрів потрібно частково міняти мастило, використовуючи фірмове Toyota C V T Fluid T C. Кожну другу заміну оливи варто знімати піддон і міняти фільтр.
З два і два літровим турбодизелем встановлюється шестиступеневий автомат ю шістсот шістдесят і. Це насправді дуже надійна трансмісія, хоча багато власників інших Toyota та Lexusів, де вона працює в парі з три з половиною літровим ві шість, навряд чи погодяться. Цю трансмісію вбивають відпали від світофора і гіперактивна їзда. Дизельна четвірка, хоч і дуже тяговита, але не провокує на дуже жваву їзду. Тому агрегат ю шістсот шістдесят і на рав чотири почувається чудово і служить довго. Для довгої служби цієї трансмісії рекомендується кожні шістдесят тисяч кілометрів освіжати мастило і міняти фільтр. На часткову заміну йде приблизно чотири літри оливи Toyota дабл ю ес. Такі самі рекомендації щодо оливи Toyota дабл ю ес і фільтра і для трансмісії ю сімсот шістдесят еф. Це молодший брат агрегату ю шістсот шістдесят. Працює з моторами робочим об'ємом до двох з половиною літрів і почувається чудово. ю сімсот шістдесят еф здатна прожити близько п'ятсот тисяч кілометрів. Не знаю, як вас, але мене Toyota rav чотири переконує надійністю і довговічністю. Усі версії хороші, навіть із варіатором і дизелем, чия репутація була підмочена. Ще треба розуміти, що рав чотири аж ніяк не позашляховик, не варто покладатися на витривалість його повного приводу, а два з половиною літрова версія може залишити глушник десь у лісах. Ставтеся до рав чотири як до просторного універсалу. Не покидайте асфальтових доріг, бережіть його кузов від корозії, і він прослужить дуже довго і візьме недорого.